Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиція. Renault Megane, комплектація Bose. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Темно-синій металік, ледовське ближнє дальнє світло LED Pure Vision. На таких легкосплавних дисках. Диски мають царапинки незначні. Як не як автомобіль не новий. У 2018 році автомобіль виїхав з автосалону, був куплений лізинговою компанією за 34 тисячі євро. На сьогоднішній день автомобіль приїхав з аукціону і виставлений на продажу. Ціна нетто 9900 євро. Ціна тут в Нідерландах. 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, 131 кінська сила. Автомобіль по дизайну завоював тисячі сердець українців. Ледовські задні стопи, досить класний дизайн. Фаркопчик, темно-синій металік, заводське тонування, хром під вікнами. По вікнах автомобіль 18-го року, має датчики сліпих зон. Починається дощ, перейдемо до салону. Салон даного автомобіля в збереженому стані. Класні прорезинені войлочні килимки, неонова підсвіточка, музика Bose, накладочки Bose, масаж сидіння водія. Має незначну мікротріщинку екошкіри. Це боляче місце всіх меганів Bose. Але нічого критичного. Саме основне – пробіг. Пробіг даного автомобіля 129 тисяч. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і з сервісною історією. Так, включаємо великий планшет. Є в нас велика навігація.
Є в нас в Renault українська мова. Вибираємо українську мову, триває завантаження. Супер. Скоро меганчик наш подумав, скоро перегрузився. Молодець. Так, велика навігація. Камера заднього виду з лініями проекції руху. Все видно чітко. Є в нас два ключики, безключовий доступ, електронний ручник, круїз-контроль, проекція швидкості. Так, датчик світла, датчик дощу. Проекція швидкості на сьогоднішній день досить актуальна функція, тому що водій не відволікається від дорожнього руху, щоб контролювати швидкість. Система Multisense, тобто різні режими їзди на автомобілі. Так, в спорт режимі підсвіточка в нас в автомобілі міняється на червоний колір. Заливка спідометра також червоний і консоль червоний. Автомобіль стає набагато динамічніший, ну і відповідно розхід пального збільшується. Екорежим. Підсвіточка, заливка зеленого кольору. Наскільки передає камера, досить приємний колір. Режим водіння спокійний, найекономніший режим їзди на Мегані. Тобто є різні режими, різні заливочки. Отакий Меган Босе приїхав з аукціону.
Так. 6 передач. Набагато динамічніший автомобіль з двигуном 1,6, ніж 1,5. 4 склопідйомники, складання дзеркал, безключовий доступ. По салончику автомобіль в збереженому стані. Можна ще вдома наплакувати собі, щоб був ідеально чистий. Великий просторий багажник. Тут у нас є такі перегородочки, якими можна розділяти багаж. Є у нас сабвуфер, досить якісна музика Bose. Досить якісна. Відрізняється автомобіль Bose по комплектації. Відрізняється, звичайно, і звук динаміків. Досить класний колір, темно-синій металік. Багато ми меганів четвертих завезли для наших підписників, для наших замовників в Україну. І, як ви бачите, останнім часом досить рідко з'являються вони на аукціонах, на площадках. А якщо є тут в Нідерландах, то ціни космічні. Тому не зволікайте, робіть замовлення. На дану хвилину автомобіль в доступі. Буде прораховано мито на митниці і буде написана ціна в Україні з доставкою, з розмитненням. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами в місто Тернопіль. Завжди найкращі пропозиції і найкращі ціни. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, робіть попередні замовлення також на інші автомобілі. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.